Давно планую записати цей ролик. Самокати G30, G2, історія однакова. Погані гальма. Вже викрутили максимум, але все одно погано гальмує. Зараз розберемо, побачимо.
І так, що у нас всередині? Стерті колодки, да? Думаємо ми. І купляємо нові колодки. Але, як бачите, візуально, ну, різниця невелика. Ближче до цифр. 5. Да? 5 мм. Тут 6. 6 і 4. 6 і 4 і тут навіть трошки менше, ні, більше 5. 6 і 4, тобто 1,5 мм. 1,5 мм стерлося і вже не гальмує. Ну, тобто, якщо купити нову, то нам цього вистачить аж ненадовго. Що я пропоную? Я пропоную збільшити оцей рычаг. Яким чином? Сюди, на цей шток, просто встановити пластинку. Пластину, яка збільшить, розширить ці колодки, і ми далі зможемо використовувати ще рідні колодки, допоки вони не зітруться хоча б в половину. Бо 1,5 міліметри і міняти на нові, ну, такий собі варіант. От, беремо стрічку і наматуємо сюди. Все, оділи. Колодки повертаємо в колесо.
Ну от, власний результат. Тобто ми бачимо, що було і що тепер. Наскільки збільшився хід для роботи колодки. Ще тепер можна стирати і стирати. Так що користуйтесь.